Всім привіт, вам PSYCHO GIRL. Це друга частина прохождення паркура. Поїхали. Ой, карти, поїхали. Продовжаємо. І так. Я не можу. Коротше, якщо не проснулась до кінця, то мені потрібно то. Блін, PSYCHO GIRL. PSYCHO GIRL. Давай, давай і. Тут нема, тільки один вихід. Це із лестниці паркур. Короче, про паркур то я ще вчусь. Вибачайте, ребят. І. О! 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 Ви бачите, ребят, ви бачите? Я зробила, в мене фіаско. Так, і. Та йопересете! Та матушкині булочки. Надо було чекпоінт ставити і тоді себе вбивати. Та ні, блін. Я просто так не здамся. Якщо що. Бо що, мені це потрібно пройти хоча б другий уровень. Я на другому стою, якщо що, і не можу ніяк пройти її. Та її пересете. Я думаю. Що мені зробити? Щоб я могла норм. Да блін! Паркурити. Та ні, мимо. Та як? Йопересете. Це, блін, буде назавжди, навічно, що буду застрягну на другому уровні. Знаєте що? Якщо пройти чесно, без читов даже. Цю карту. Я перший уровень якось пройшла, я не знаю як, ну ок. Так, як мені ще думати? Якщо би автор зробив би, цей блок забрав, він би. Я би могла запригнути. Ні, блін, він зробив ще важко для мене. Знаєте, ребят, у житті в мене тільки одна мрія — пройти цей гребаний паркур. Ну. І.
Блін. Отак хотіла вам сказати і все. В принципі. Угу. Так, давай. Не сдавайся, моя девочка. Давай вчись паркурити. Ладно, ладно, ладно. Я не знаю як, ну блін, що я падаю? Ну що, не хватає там підписок не хватає на канал, не знаю. Коментаря, може, і лайка, і колокольчиків не хватає мені. Ой, та я не можу пригати, не можу нормально паркурити. Я зрозуміла, чого так. В принципі, я зрозуміла. Угу. Може, за це я не знаю. Я знаю, знаю. В принципі, якщо ви нажмете, то я зможу допаркурити до кінця зможу. Якщо ви мені допоможете, ребята. Давайте. О, лайки, лайки йдуть. Так, підписки. О-о-о, куди я паркурю? Так, і... Так, тепер треба подумати мені, як мені то пригнути сюди, як мені то пригнути? І поставити... Я просто чекпоінт. Це чекпоінт, як його поставити? О, дякую, ребята. Тепер що? Чекпоінт. Тут можна вбивати? Це, зараз, зараз, зараз я хочу одну команду прописати. Під названням kill. Kill. Ой, kill. І... Да, чекпоінт, ребят. Тепер... Так, хватить, я тебе зараз буду вбивати. Давай, давай. Як мені то пригнути? Алло, як? Ладно, чекпоінт у мене стоїть. Ок, це на ок, це норм. Та як? І... Що буде безкінечно раз, ребят, що буду вмирати. Безкінечно. Я маю то сюди паркурити і пройти до третього уровня, а третьому уровні я не знаю, що там. В принципі.
Угу. Та як? І знову цей kill прописувати. Nice. Nice, nice, nice. В принципі. Та як? Автор, зроби щось цим, не знаю. З паркуром, зроби його легким. Я не знаю. Чому зробив він такий важким паркур, я не знаю, не розумію сама. О, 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 норм. Це так і. Так. Так, і ще. О, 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 о. Давай, давай, PSYCHO GiRL. І знов kill. Офігенно, PSYCHO GiRL, так живем. Офігенно. Молодець, PSYCHO GiRL. Та як тебе задрать? Не задрало тебе, падай, девочка моя. Думай, думай, PSYCHO GiRL. Та як ти мене задрала? Ти мастер нуба. В принципі. Да. Блядь, я прописала його в чи... Ой, блін, вибачте, зматюкнулась. В чат. Ну, то мене вже нервів не хватає, що я падаю. І прописав чат kill. В принципі. Господи. Да блін, як ти мене задрала! Що, ребят, я не можу, лайків немає, коментарів немає, підписок немає, колокольчиків, зато я не можу пройти цей гребаний паркур. Видимо. Так. Все, зібралась з мислями. Як мені це паркурити, інтересно? Я це паркурила перший раз, а другий раз я не можу ніяк. Чому, ребят? Що за проблемка в мене в житті? Блін, це безкінечно буде. Блін, я впала опять! Що? Два?
Бляха, цей автор не може зробити другий чекпоінт. Ні, блін. Його треба один, тому що у автора така логіка. Ну, блін, як він мене задрав. Реально цей автор. Реально задрав. Буду, блін, безкінечно раз буду вмирати і помирати. Знаєте що, ребят, один раз креатив можна. Ой, вже тут, ребят, я вже тут, ребят. І... Давай. Ой, це як мені тут пригнути, як, ребят, скажіть, будь ласка. Та як ти мене задрав? Ок, ок, ок. Магія, один раз магія. Вже тут, я вже тут, ребят. І... Давай, PSYCHO GIRL. І... Третій уровень. Почекай, а що тут? Шалкер. А, нічого. Вже я тут. Та ви издеваетесь? Третій. Саме важкий. Для мене буде. Я не знаю тепер, як тут паркур на цих заборчиках. Паркур на заборчиках називається. Як? Твою дивізію. А, він мене піднімає, я зрозуміла. Так як він, блін, це уровень для професіоналів. В принципі. Ага. Я відкриваю. І як паркури, як мені паркурити, по-перше, як? Ага. Я зрозуміла, зрозуміла. І що тут є тільки тут? Тепер тут чекпоінт. Та ну ладно, да нафіг. Я не успіла, не так зробила, не так. Я хочу плакати. Ага. Так. Все зібрали з мислями. Так. Блін, я переживаю, що буде важкий паркур. Ну, на інших уровнях, блін, я впала опять же. Я переживаю за це. В принципі. Ребят. Та як мені тебе не любити, PSYCHO GIRL? Та як ти?
Як ти мене задрало. Супер. В принципі. Ну, що ти, блін, тільки можеш падать і падать і падать, коли тобі хочеться. PSYCHO GiRL. А хто тут проходити паркур буде, а? Якщо не ти, PSYCHO GiRL. А? Скажи, будь ласка. Та як ти мене задрала? Піднімись ти вже. Та як? <laughs> Все, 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 я не знаю, все. Я не можу ніяк піднятися. Нерви в кулак і проходимо. Та як? Я з першого разу це зробила, з другого, а за третього я не можу. Ну, ребят, ну чого так несправедливість? Скажи, чого так? В чому смисл? Все, ваша дівчинка не може зробити. Може, в принципі. І може вона тільки тут сидіти і плакати. Я не можу, паркур проходити, чому, чому, в чому смисл, в чому проблема? Ні, я не така, все. Я не така, ребята. В принципі. Угу. Та як ти мене задрав, паркур? Самим автором. Що мені ще сказати? Я не знаю. Я сама в шокі. В принципі. Все, все. Може, мене це лаги, я не знаю. Що я. Ти мене позориш, PSYCHO GiRL. Позориш. Да, блін, я... Може даже так зробити. О, от бачите, як я додумалась? Гений мысли я. Гений падания, мягко говоря, сказано мной. В принципе. Угу. То ничего страшного. И Давай. Ладно. Окей, окей, я тебе зрозуміла, PSYCHO GIRL. Ти не збираєшся проходити цю карту. До кінця. Я зрозуміла тебе. В принципі. Угу. Давай просто пройти її до кінця. І всі тобою будуть тішитися. Та ні, блін. Стопе, стопе, ребят. А тепер як мені пройти паркур? Знаєте, що я так подумала? Чекати, почекати, треба мені зараз подумати, як пройти цю карту. Ага, це так, це так. І називається "Впади, PSYCHO GIRL, моя дівчинка". І не пройти паркур до кінця. Цей автор, блін, зробив важкий реально паркур для мене. Ну. І що далі? В принципі. Я сама не розумію, може перезапуститись мені, типу померти. І. Так, я тут стою, я тут стою і. О, норм. Я поняла, я зрозуміла, треба без зупинки мені пригати. Без зупинки, без остановки. Так, готові, ребят? Да блін! Можливо було би, якщо так. А так то блін. Що за проблеми в мене? Пішли, появились. В принципі. В принципі, які ці проблеми? А? Скажіть. І зараз я впаду. Та бляха, я так і знала, що я впаду. Ну я. Я так і знаю, того що. Я себе що ли не знаю. Я себе знаю, в принципі, до кінця. Я не пройду цей чортовий паркур. Чортовий, тому що для мене як важкий бісить. В принципі, ребят. Я ніяк не можу дойти до кінця пройти цей паркур до четвертого уровня. До четвертого, в принципі, а четвертому. Ой-ой-ой, як важко мені буде. В принципі. І. Давай, давай. Все, тепер я тут і. Так. Дай твою. А, ні, злякалась. Я злякалась, думаю, як я допригну. Так.
Може, мені чекпоінт писав, я не знаю. Все, блін, ладно, я переживаю. Що я поставила чекпоінт і... Все, можна кілятись можна, помирати. В принципі. Ю. Та як? Ох, як мені сказати? Я сама не знаю, як пройти, я буду плакати. Та ні, нерви в кулачок, PSYCHO GIRL, ти маєш проходити. Це твої обов'язки. Мої обов'язки паркура. В принципі. Ти мене задрала, PSYCHO GIRL, все. Все, все, все. В принципі. Давай, давай, PSYCHO GIRL. Пройди. Іди до кінця цю карту. Умоляю тебе, я тебе не відтребую нічого. Тільки одне, пройти паркур. Пройди її, будь ласка. Тому що ти, блін, можеш. Ти просто не хочеш. В принципі. Та як ти мені задрала? Як я? Так. Воу-воу-воу. І далі що? От сюди. Та як? Та як я маю падати кожен день? Мягко сказано, ребят, мягко сказано, що я впаду кожен день падаю. І не проходжу її до кінця. В принципі. Тут очевидно. Ожидаємо, в принципі. Що я впаду, буду нервничать. Угу. Вам це не потрібно, я знаю, і мені це не потрібно. То, будь ласка, підтримайте мене. Так. І вже так. О-о-о-о. Та як? Це з нуля, ну блядь, хамуха, бляха-муха.
Якщо була б карта по шулькерам, я б сказала: ні-ні-ні. Це не для мене. В принципі. Та як ти мене? <laughs> Ну, я означає, що я буду скоро біситися, ребят. І. Та як ти мене задрала? В принципі. Та як ти мене задрала падати? Та не падай, PSYCHO GIRL, умоляю. Пожалей себе, свої нерви. Нет, блін, ти хочеш падати. Та як? І? Молодець. Не молодець, PSYCHO GIRL ти. Не молодець. Та як? Я скоро буду біситися, ребят, на себе. Я не вмію проходити паркур, не вмію. А я тільки щось. А продовжаємо і так, продовжаємо. Ну, PSYCHO GIRL, ну, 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 успокойся. Успокойся, мене можна вивести із себе тільки паркуром. І. Давай, давай. Все, я впала. Гений падання я именно. Паркур, моя девочка, давай, вчись, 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 давай. Ну, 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 тобі. Давай, не здавайся, ти вмієш здаватися, я знаю, це розумію. Так, короче. Короче, я закругляюсь, ребят. С вами была PSYCHO GIRL, всем пока. С вами была PSYCHO GIRL, всем пока. С вами была PSYCHO GIRL, всем пока. Пока, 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 пока. С вами была PSYCHO GIRL, всем пока.